Галина Твердола, майстриня соломоплетіння. Проводить майстер-класи для дорослих та дітей із соломоплетіння, учасниця мистецьких виставок. 25 років працювала вчителем початкових класів. Окрім соломоплетіння, займається писанкарством та вишивкою атласною стрічкою. Цікавиться давньою слов'янською міфологією, пише вірші та прозові етюди. Любить активні подорожі, гори, катання на байдарках, тривалі піші походи. Життєве кредо – вчитися новому ніколи не пізно.
Що можна зробити з соломи, окрім, наприклад, таких декоративних варіантів?
Ну, зараз, скажімо так, в основному це декоративні.
Декоративні все.
Да. Колись, коли солома була, було менше цього пластику, про що все говорилося, з соломи виготовлялися і побутові речі. По-перше, солома – це матеріал надзвичайно міцний. Якщо ви схочете взяти отак просто соломинку і руками її розірвати, не так, то у вас це вийде.
Тобто, як кажуть, триматися за соломинку – це...
Да, це, знаєте, в цьому є якийсь смисл. З них плели отакі ємності для зберігання продуктів, для того самого зерна. Солому використовували в будівництві. Ми всі знаємо солом'яні стріхи. Да? До речі, солом'яна стріха правильно вшита могла служити до 50 років. Це матеріал надзвичайно надійний такий. Але ті самі капелюхи, про яких брилі, до речі, сьогодні день бриля. Але з часом потреба в таких побутових речах, вона якось відійшла на задній план, а от декоративні залишилися, і знаєте, як на мою думку, то завдяки саме тому, що з'явилися такі декоративні елементи, коли, ну, скажімо так, краса заради краси, соломоплетіння дожило до наших днів, збереглося, і ми можемо бачити ці речі і їх плести і продовжувати. Тому що таке побутове, прозаїчне використання вже в минулому.
А чи будь-яка солома може підійти для того, щоб створювати ось такі вироби? Чи це має бути якась особлива?
Ну, в принципі, будь-яка. Взагалі, що можна плести? Може бути солома житня, пшенична, овес і ячмінь.
Угу.
Але саме для плетіння використовується житня солома. Чому? Тому що вона по своїй, ну, вона більш така м'яка і вона довга. Якщо ми візьмемо, ну, пшеницю, вона там соломинки зовсім, ну, такі десь 15-20 сантиметрів. Коли ви будете плести, це ви будете тільки те робити, що доточувати його. Житня соломина, вона надзвичайно довга. В мене, наприклад, жито росте вище 2 метрів.
Ого!
Ого.
Розумієте, воно вище мене, так. Тому оця використовується для плетіння ця частинка, де колосок і перша оця стеблинка, ніби, бо там є колінця.
То оця довжина цієї соломинки, вона може бути 40-50 сантиметрів, а деколи 60. Тобто ви взяли і плетете весь час, не домовляєте.
Для зручності це краще набагато.
Да. Ну і відповідно в виробах менше оцих з'єднань, і вони мають кращий вигляд, ніж якби ми плели. Ну, там вівсяна, допустимо, 15-20 сантиметрів теж дуже багато оцих таких речей.
Але ж її потрібно з моменту, коли вона на полі росте, як злак, да, як жито, її ж потрібно правильно якось заготовити, підготувати до того, щоб вона стала матеріалом для виготовлення.
Як жито. І з неї можна було. Це дуже тривалий процес. Я особисто для себе сію жито сама. Потім вручну воно збирається, жнеться серпом, як колись, тому що <laughs> ви не викосите його, тому що воно впаде, зімнеться, це жнеться, зразу кладуться снопи, підсушуються. Дуже багато його треба, знаєте, вберегти так, щоб не пішов на нього дощ, бо якщо піде дощ, воно замокне і можете викинути. А коли воно підсихається, десь так 2-3 тижні минає, тоді починається самий цікавий процес. <laughs> Тоді берете ножиці і починаєте кожну стеблинку. Ну, скажімо так, стебло має 4 таких частини.
Розрізати.
Тобто треба відрізати дві частини від кожного стебельця. Щоб ви собі уявили об'єм цей, наприклад, я дуже люблю все рахувати. <laughs> В минулому році в мене таких цих стеблин було більше 27 тисяч. Тобто 27 тисяч я клацнула ножицями.
Ну, це треба дуже любити цю справу.
Я б, напевно, на 27 сотнях вже збився б з рахунку, а тут 27 тисяч.
Так, і потім його треба ще раз розрізати, потім його треба почистити, посортувати, пов'язати в пучки, покласти на сонце, щоб вона визолотилась і стала така, ну, золотавого кольору набрала. Ну, це дуже. Тобто від того моменту, коли сіється зерно, до того моменту, коли ви з тої зернинки, соломинки будете плести, минає рік.
<gasps> Я уявляю.
Тобто восени я посіяла, і плести з цієї соломинки я буду аж десь на наступну осінь.
Галино, ну зрозуміло, що ви фанатка в цьому плані.
Певному часу.
Так, тому що, ну, я думаю, що, можливо, не всі хочуть проходити такий великий етап, можуть десь замовити, можливо.
А у нас такий період споживацький зараз, що всі хочуть тут і зараз.
Всі хочуть швидко, так.
А знаєте, чому в мене на майстер-класах дуже, дуже часто трапляється, ох, я собі теж так зроблю. І коли посію, буду плести. І коли я починаю розказувати цей процес, ну, то бажання пропадає. <laughs> За це.
Але можна все ж таки, я так розумію, замовити, наприклад, для майстер-класів.
Так, да, я роблю на замовлення, які там, тут просто, ну, тут бачимо такі вже чисто декоративні речі, але дідухи ті самі, маковейчики, є от, ну, взагалі соломоплетіння, це не, от, наприклад, вишивка, вона так більш локалізована, а соломоплетіння воно поширене широко в світі.
Угу.
До речі, навіть є Міжнародний день соломоплетіння 1 серпня.
Тому такі є, якщо дідухи там робиться, то воно певний час, да, таке сезонне, скажімо так. Ну, а це можна в будь-який час і мовити.
Тобто, якщо б ми попросили вас щось сплести безпосередньо на день соломоплетіння, то це хіба що в 2026 році вас вже звати, так?
Ні, в цьому в мене жито росте.
<laughs> А, є.
Жито росте.
Але ви от любите все рахувати, як ви кажете. А ви рахували, скільки приблизно може прослужити така річ? От, наприклад,
Якщо ви її зберігаєте у сухому місці, то це роки і десятиліття.
так, а Саша вже взяв і чимось халатає.
Я просто роздивляюся всі ці елементи і бачу, що це дзвіночок, у якому навіть є язичок, бачиш, із соломи.
Так. Ну так. Дзвіночки без язичка для мене це неправильні дзвіночки.
І він навіть ось дзвенить по солом'яному.
Тому що я збираю, в мене є колекція керамічних дзвіночків, то для мене він має обов'язково гарно, має голос мати.
Пані Галино, на завершення, скажіть, будь ласка, яка для вас виріб, який найцінніший, який ви робили, і на який ви витратили найбільше часу?
Найбільше часу у мене два, певно, таких вироби. Це писанкове дерево, яке я робила на виставку, ось тут у нас було в Центрі народної творчості. Це багато часу, воно було в нас там на заставці. Це дерево і на ньому писанки. І в мене є такий, знаєте, рекордсмен-павук висотою 2 метри.
2 метри. Ну, з жита, яке вище, <laughs>
І скільки по часу?
2 метри росте, так.
да, що можна зробити?
Ну, по часу я його робила десь. Ну, це зрозуміло, що це ж не сіла ти і без кінця ти його там робиш. Тому що, по-перше, це важко фізично просто сидіти і низати.
Угу.
Але, ну, місяців 3 в мене пішло. За традицією він мав згоріти, тому що всі павуки, які я роблю, я палю. Але він не згорів. <laughs>
Не піднялася рука, не загорівся сірник.
Ні, в нього дуже цікава доля. Я виставила у Фейсбук його в групу, там є соломоплетіння, і в мене його забрав Ірпінський краєзнавчий музей. У них була прекрасна виставка до Різдва, і він поїхав в Ірпінь. Він буде жити.
Значить, така його доля.
Доля. Щаслива, мабуть.
Така його доля. Так, дійсно щаслива. Тому що, згадуючи от міста, такі як Ірпінь, Буча, чомусь одразу крається серце.
Так. Так, так.
І дуже хочеться, щоб, знаєте, були інші асоціації у людей, а не ті, які зараз. Ми намагаємося жартувати, ми намагаємося радіти, ми намагаємося жити кожен день, але ми розуміємо, як жити, коли над головами літають ракети, шахеди, і коли тебе просто хочуть знищити і знищити твою ідентичність. Тому Тому що комусь не подобається, що українці є українцями.
Є українці, так.
А українці настільки глибокі в своїй культурі і настільки багатогранні, що це насправді неможливо знищити. Це буде жити з покоління і передаватися з покоління в покоління.
Знаєте, якщо можна одно таке, в мене на майстер-класі в Боярці була сім'я, ну, родинний майстер-клас, там і тато, мама, троє дітей. І от теж ми робили ангелочка такого простенького. І тато взяв цю соломинку, між іншим, в місті народився, в місті виріс. Він ніколи живої землі, такого поля, знаєте, ну не був на ньому. Він взяв і каже, знаєте, ви знаєте, я взяв цю соломинку, і вона мені так запахла, мені аж всередині щось зробилося, аж тенькнуло. Я жартома кажу, ну це, кажу, спрацював генетичний код. <laughs> Знаєте, і знаєте, тоді думка, знаєте, можливо, десь в тому нашому генетичному коді одна якась частинка з цієї житньої соломинки таки є.
Дійсно.